Вітаю вас, дорогі глядачі! Я Роман Завидовський, екстрасенс, працюю з циганськими картами. Хочу поговорити трохи про найближчі загрози, які можуть відбутися і які вже відбулися. Складав прогноз по областях. Мені на більшість регіонів саме західного керунку випали дуже негативні карти. Ну і на Київ, відповідно, мені випала карта скорботи, карта траура, а поруч була карта дитини. Ну, така не досить хороша комбінація. Тим паче карта скорботи траура говорить про потенційні загрози, небезпеки ударів та терактів. І сьогодні досить великий теракт таки стався в Києві. Дуже багато було обстрілів, не дивлячись на те, що ППО більшість било, але все одно удари та атаки були. Мій прогноз, на жаль, по Києву збувся. На Київщину також були негативні карти. Негативні карти були дуже на Житомирщину. І, знаєте, дуже багато загроз мені показало саме по західних регіонах. Хто пропустив мій прямий ефір, який я вів, можете зайти на мій YouTube канал Роман Завидовський. Там є прогнозування на цей тиждень, який я складав. Подивитися в записі все, про що я говорив. У мене є таке досить стійке відчуття тривожності та небезпеки за те, що може відбутися 1-2 числа. Ну, мається на увазі кінець тижня, тобто перше, друге, третє число, і в мене є якесь дуже сильно таке нехороше, хворобливе відчуття тривожності, воно більше стосується західних регіонів і частково центральних регіонів. Те, що по сходу б'ють досить активно, ну і там, де військові бойові дії відбуваються, це і так очевидно. Але мені здається, що може відбутися якась досить негативна подія саме по західних регіонах, бо саме цього разу, коли я складав прогноз по областях, саме по західних регіонах було дуже багато негативних карт, знову ж таки траур, знову ж таки повітряні загрози мені карти показували, і досить багато негативу. Ну, по Києву, на жаль, прогноз здійснився. Я все одно закликаю всіх та кожного не бути легковажними, берегти своє життя під час повітряних загроз. Дуже шкода, що такі прогнози збуваються, але з іншої сторони ці прогнози показують достовірність тієї інформації, яку я подаю, і ті попередження, про які я говорю. Тому, коли є якась така досить темна та негативна карта, коли є якийсь досить великий негатив, я попереджаю. Будьте обережні, будьте уважні, не ігноруйте повітряні тривоги, не відвідуйте людні місця. Атака по Києву була досить жорстка, на жаль. Ну, і це наводить мене на певні думки про те, що в Київ я таки, певно, що не приїду. Хоча я дуже хотів на свій день народження попасти в Київ, але я відкладу будь-які поїздки до Києва до кінця війни, воєнного стану та До, можливо, якихось підписання мирних договорів. Поки що я в Київ не вважаю за належне їхати. Вибачте, будь ласка, кияни, але своїм життям я малодушничати не збираюся, тому що у будь-який момент може відбутися якась дуже велика загроза саме в Києві, тому що так як зараз поливають та топлять фекаліями Київ пропагандисти, і так як вони його ненавидять, напевне, не ненавидять жодний регіон України так сильно. Ну, раніше було таке, що от Львів – це там от оплот бендерівців, чи як там вони казали. Зараз воно все переметнулося на Київ, режим і там інші слова, ви самі знаєте, епітети, не буду повторювати. Хоча я дуже люблю Київ. Але я просто буду слідкувати за ситуацією і спостерігати. У кого є альтернативи та вибори, як себе поводити і що робити. Якщо ви живете в Києві, то хоча б будьте максимально обережні, дотримуйтеся правил безпеки. Я вважаю, що гульки, гульдебанки і все решта в Києві недоречне, і ходіння по людних місцях постійне. Ну, ось таке от моє бачення. Бережіть себе, бажаю всього найкращого і побачимося.